Знаходиш тих, які хочуть так само, так як ти. І ви об'єднуєтеся.
Перед це мирного неба над головою, що є на даний момент. Також маю музичну освіту, збирач українських пісень, меломан, надзвичайно високий поціновувач.
Та й буде боліти, нічим завертіти. Ой, на кота, на воркота, на дитинку дрімота.
Дякую. Пажа з'їв пес, пажа з'їв кіт, царівну мишка з'їла.
Це є як і українські народні казки, так само авторські казки. Це є казки і іноземних авторів, але все це є українською мовою. Також це є тут і виконуються колесанки акапельно виконавцями, також є естрадні колесанки, віршики читають як і майстри літературного слова, так само діти, йде казки і віршики, йде в оркестровці і різними оркестрами.